Усім привіт, друзі! Хочу показати вам дійсно класну штуку. Дякую пані Марино за такий лайфхак. Це оприскувач для, ну він перукарський, але для орхідей чудово підходить. Дійсно прискає саме туманом, саме те, що потрібно для орхідей. Ну, так покажу вам. Бачите, тобто немає отих скупченості крапель, а саме для розпилення, щоб не боятися, дуже крута штука. В Аврорі купувала, ну, у нас Сумська область, місто Ромни, сорок дев'ять гривень. Отака от штука. Дуже задоволена. Дуже класна штука. Маринко, дякую. І також покажу, кору купила, буду пересаджувати, прибирати торфстакан в цих красунь. Ось таку кору я використовую. А в інших пачках є ще в жовтій пачці. Я не користуюся, тому що мені не подобається. Тут кора крупніша, і е, якщо вам потрібно мілкої фракції, то її можна поламати, але вона тут чистіша, без сміття, тому ось користуюся цією. Ну, тут ще купувала е, мережевий фільтр, то для теж підключення осві... освітлення цим красуням. Так що дійсно класна штука. Хто ще не має, дуже рекомендую. Спробувала, дуже крута. Дякую, пані Марино, ще раз. Ну і мої красунечки, Каділак вже осипає, бачите, бутони. Ну і клен мій. Чекають пересадки. Ще нічого не знімала, ні ці чулочки, нічого, ще чекають. Тож, скоро буде.